Отже, привіт, можна назватися.
Привіт, що можна назватися? А, мене звати Маша, і зараз ми знаходимося в HUB Гостиная, або HUB Living Room, або HUB Вітальня. А це знаходиться в Одесі на Грецькій один А, а, ріг Юрія Олеші. А ми так зване третє місце, тому що перше місце – це домівка, друге місце – це робота, а ми третє, тому що ми можемо бути чим завгодно і домом, і роботою. Нас можна працювати або випити каву а, з друзями, або чаю з книгою, або погратися у, у якісь ігри, або все що завгодно, познайомитися з новими людьми, а, подивитися кіно, тому що по п'ятницях ми показуємо аж три фільми до пізньої ночі. А, і взагалі ми дуже любимо, коли в нас проходить щось цікаве, від концертів до якихось зустрічей, наприклад, з Андруховичем, або з Іздриком, або взагалі з кимось цікавим. Вітаємо, чекаємо.
Якщо раптом хтось захоче тут виступити, щось представити, куди, до кого звертатися, яким чином?
Так, звичайно.
Є в соцмережах групи, сайти.
Так, ми є в соцмережах. ВКонтакті це хазяйка, хазяйка гостиной, а на Фейсбуці це так само хазяйка гостиной, а ще є, ну, тобто це як сторінки, до яких можна додатися в друзі. А, а ще є а, групи HUB Гостиная, а, і в Фейсбуці, і ВКонтакті однаково. Там є наші анонси, там є наші контакти. Е, і ми взагалі дуже радіємо, коли до нас приходять нові гості і нові друзі.